Сьогодні, мої любі сонечки, передам вам дуже важливу істину. Відкрийте своє серце і слухайте. Це дуже-дуже важливо. І це чисте знання. Батьки, наші батьки – це ми в минулому. Наша частина свідомості в минулому. І наші батьки нас створили і шукали собі відповідних партнерів для того, щоб вдосконалити свій потік, свою карму. Те саме ми з вами робили і робимо, коли створюємо дітей. Свідомо, несвідомо, в будь-якому випадку істина одна. Завжди цей процес відбувається, так як ви знаєте, божественне програмування, божественне знання в тому, щоби знайти того партнера, ту партнершу, через який потік ви не просто так знаходите собі пару, ви зможете створити та покращити свій потік, свою карму, тому що дитина – це є потік тата і мами. Якийсь потік, правда, більший потік роду по характеру, як я вже казала, дуже легко подивитися. І потік іншого тата або мами, так? Так от, саме цей потік, який більший у вас, він буде завжди шукати, тому що, щоб себе вдосконалити через народження дитини. Тому що майбутнє і діти, майбутнє – це так само ми. Тобто наші діти – це наші проявлення, наші потоки в майбутньому. Якщо ми це створюємо гірше, якщо ми створюємо гірших дітей, так, ніж ми, або покоління створюється гірше, тут вже серйозний сигнал, що ви не вдосконалюєте себе, що ви не трансформуєтесь, не змінюєтесь. І завжди, як я вже говорила, подивіться, будь ласка, запис прямого ефіру, якраз є, от нещодавно був, про зцілення душі називається, на ютуб-каналі Айа Потік Світла. І там дуже все чітко я розказую, як формується хвороба. Так от, і чому вона формується. Так от, мої любі сонечки, це все не просто так, завжди. І навіть якась хвороба, вона для того, щоб ми над чимось попрацювали, яка передається нібито по роду. Люблю вас, ваша Айа.